Всім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо пакунки з Укрпошти. Ось такі, китайських майже не буде. Будемо дивитися великі коробки. Що в них, що цікавого і що ми там знайдемо. Давайте почнемо з цих великих, щоб нам трохи звільнити стіл. Так. Ну така. Щось таке масивне там тарахтить. Ого! Кросівки на колесах. Клас. Оце крутяться. Два колеса, і це круто, тому що, ну, зручніше стоять. Ну, на вигляд дуже, дуже непогані. Ну, типа, зовсім не стерті. Ми вже одні такі знаходили, але вони були старіші, і там було одне колесо. Це теж класні, ну, типа, це тренд десь їздити. Давайте йти далі. Відкриємо ось цю. Фу, знову взуття. Ну, тут була коробка від взуття. Щось зимні, зимні сапожки. Ну, такі трохи стерті, 38 розмір. Ну, скоріш за все, вони жіночі. Дивимося ось цю. Тут написано, що тут якісь гриби, шампіньйони. Я надіюся, що так. Але тут щось таке тарахтить, що навряд чи там шампіньйони. Так, якась баночка. Баночка. Якась баночка. І ще якась баночка. Що за баночки? Ну, якісь з полімерної глини. Ну, такі, не знаю, під що вони. Ну, прикольні. Ну, але що є, то є. Видно, хтось руками робив, бо вони всі такі різні. Давайте дивитися далі. Так, ось тут велика така штука лежить. Тут, скоріш за все, адекватно одяг. Просто глянемо, який. Якийсь темний. Що це таке? Ні, це люлька. У-у-у. Нічого собі. Зимня така. Я думаю, що це в коляску така. Типа вкладиш в коляску зимній з міхом. Тут куча застьобочок, прив'язується до коляски. Тут десь ремінці якісь. Ну, така от люлька. Дитяче воно завжди цікаве, бо завжди якесь різноманітне.
Тож, давайте дивитись далі. Так, китайська посилка. Китайська, невеличка, 86 центів. Так, тут щось, не знаю що. Схоже, що це якийсь насос. Так. Ну, це вмикаєш, тут сюди трубку, і, можливо, навіть сюди трубку. Або воно прям повністю погружається в, ну, наприклад, в акваріум. Думаю, що це акваріум насос, ну, щоб прокачувати воду, і вона там не застаювалася. Або не знаю. Окей. Тут теж 86 центів, і мені здається, що тут теж насос. Так, точно такий самісінький. Цілих два відразу. Прям, не знаю, на кучу акваріумів. Ну ок. Що маємо, те маємо, а там побачимо, куди воно пригодиться і що воно таке. Отака здоровенна. Благодійна акція «Український ППП «Подаруй книгу». Що то там для children? Ukrainian Children. Можливо, тут книги. Ну, це дуже на це схоже. <clears throat> Міжнародний благодійний фонд здоров'я майбутнього. Я думаю, що тут книги і дитячі. Ну, давайте розпакуємо та глянемо. Да, так. Газетка. Ми з України. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. За яке число газета? Чек-чек-чек. Лютий 2023 рік. Не будемо читати, але газета теж є. Так, значить, майбутнє почуттів. Майбутнє почуттів. Розвиток емпатії в світі, одержаними технології. Ну, цікаво. Я думаю, що тут немає ціни, бо це ж благодійне щось. Далі жити. Книжки для тих, хто пережив війну, і тих, хто ні. Гарно, з ілюстраціями. Ерлен Лу Мулей. З якимось телефоном. Це без ілюстрації. Карта світу. Фоліо. Рубінка червона фея. Ну, це зовсім якась дитяча.
Прикольно. Так, і ще що: зимовий книжковечір для чемної малечі. Веселі вірші. Ну, назва класна. Зимовий книжковечір для чемної малечі. Бомба. Так, що у нас тут? Вірші? Вірші. Пита бабуся у онучки, чи ти помила добре ручки? А як же, милочка в отвіт, помила з милом так, як слід. А де? Бабуся знов питає. Води ж у хаті в нас немає. Немає, здивувалась Мила, а я й не знала і помила. Цікаво. Прикольний набір книжок. І газета. Давайте дивитись далі. Так, що? Ось така коробка. Тут щось тарахтить. Вона легенька, запакована як попало, дуже тарахтить, ніби туди просто скинули все. Я нічого не хочу сказати, але, можливо, тут просто якийсь домашній мотлох. Або речі для будівництва. Ну, ми поглянемо і побачимо. Так, що у нас тут? Якісь фрукти. Що це таке? Цілий ящик яких-то фруктів є. Так, що це? Це кавун, який злипається і розлипається. Це виноград, який теж, ох, і він шумить, правда? Злипається і розлипається. І всі фрукти, значить, напополам. Ага, і банан даже є. Ніж. А, це щоб різати. Я думаю, ну, це набір для дітей. Для кухні. Грибочок. Якийсь непонятний фрукт. Ну, коротше, ціла персик, лимон. Ціла купа всяких фруктів. А на дні тарілка. І там ще одна тарілка. Це якийсь поднос. Хтось відправив прям кучу красивих іграшок. А якщо їх ліпити ще й на одяг, отак, ну, знайти одяг такий шерстяний, який ліпиться, і носити, то це взагалі бомбезно. Отак можна півперсика приліпити і носити. Або пів'яблучка. Блін, прикольно. Я знайшов нову ідею, як їх можна використати для дорослих. Наприклад, пів лимона. Я спробую. Якось. Але, ну, набір для дітей дуже прикольний. Як на мене, ну, типу, фруктики трогаєш, ріжеш, просто шик. Ну, нічого не коштує, але сама по собі знахідка дуже класна. Ну, правда ж. Осторожно, хрупке. Щось тут, блін, воно взагалі майже пуста. Ну, там майже нічого немає. Тобто вага самої коробки. Давайте глянемо.
Квіти. Пластикові квіточки в яких-то, ну, як то так оформлені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. На свадьбу. Не знаю, вони різнокольорові, всі пластикові. Як доповнення до фруктів і овочів дитячих, ще й квіточки, букети робити. Ну, або просто реально так, не знаю, кудись втикати. Остання коробка в цьому випуску. Ось ця, вона щось полурозпакована і щось побило життям, як ви бачите. Але давайте заглянемо всередину. Господи, що це тут таке? Йо-моє, новенький планшет, в якому уже розбите скло. Прикиньте, от дивіться, він новенький, бо <laughs> ще й пленочку не здер ніхто. А може, й здирав уже хтось пленочку і це просто заклеїв, щоб воно не розлетілося, це скло. Бо, звісно, коли по такому ящику танцювати, то, в принципі, буде йому гайки. Ну, танцювали, танцювали на цьому склі. Перевірю, чи він дійсно працює. Ну, хоча б батарейка тут має бути якась толкова. Скло то таке. Можна буде спробувати замінити. Хоча, я думаю, це не рентабельно. Отаке. <laughs> Коли бачите щось хороше, по ньому танцюють. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, коментуйте, коментарі цікаві, я на всі відповідаю. Це наше спілкування. Чекайте нового випуску. Па!